Божі слова на кожен день.
Шеститисячолітній план управління розділений на три стадії роботи. Жодна стадія окремо не може представляти загалом роботу трьох періодів, а тільки одну частину цілого. Ім'я Єгова не може представляти весь Божий характер. Той факт, що він виконував свою роботу в період закону, не доводить, що Бог може бути Богом тільки за законом. Єгова встановив закони для людей і передав їм заповіді, просячи людей побудувати храм і жертовники. Робота, яку він виконав, представляє тільки період закону. Ця виконана ним робота не доводить, що Бог – це тільки Бог, який просить людину дотримуватися закону, або що він – Бог у храмі, або що він – Бог перед вівтарем. Сказати це було б неправдою. Робота, що виконується відповідно до закону, може представляти тільки один період. Отже, якби Бог здійснював роботу тільки в період закону, тоді людина обмежила б Бога таким визначенням, сказавши: «Бог – це Бог у храмі». І для того, щоб служити Богу, ми повинні зодягнутися в священницькі шати й увійти в храм. Якби робота в період благодаті ніколи не була виконана, а період закону тривав би до теперішнього часу, людина не знала б, що Бог також є милостивим і велелюбним. Якби роботу в період закону не було здійснено, а замість цього було виконано тільки роботу в період благодаті, тоді все, що людина знала б, це те, що Бог може тільки спокутувати людину та прощати її гріхи. Людина знала б тільки те, що він святий і невинний, і що заради людини він здатний пожертвувати собою й бути розп'ятим. Людина знала б тільки ці речі, але не розуміла б нічого іншого. Таким чином, кожен період представляє одну частину Божого характеру.
Що стосується того, які аспекти Божого характеру представлені в період закону, які в період благодаті, а які на цій нинішній стадії, тільки коли всі три стадії об'єднані в одне ціле, вони можуть розкрити повноту Божого характеру. Тільки коли людина пізнає всі три стадії, вона зможе повністю зрозуміти це. Жодну з трьох стадій не можна пропустити. Ти побачиш Божий характер у всій його повноті тільки після того, як ознайомишся з цими трьома стадіями роботи. Той факт, що Бог завершив свою роботу в період закону, не доводить, що Він є тільки Богом за законом. І той факт, що Він завершив свою роботу відкуплення, не означає, що Бог буде вічно спокутувати людство. Усе це висновки, зроблені людиною. Оскільки період благодаті добіг свого кінця, ти не можеш відтак сказати, що Бог належить тільки хресту і що тільки хрест представляє Боже спасіння. Зробити це означало б дати визначення Богу. На теперішній стадії Бог в основному виконує роботу слова, але ти не можеш сказати, що Бог ніколи не був милостивий до людини і що все, що Він приніс, це тільки кара й суд. Робота в останні дні проливає світло на роботу Єгови та Ісуса і всі таємниці, незрозумілі людині, щоб виявити призначення та кінець людства й покласти край усій роботі спасіння серед людей. Ця стадія роботи в останні дні підводить усе до кінця. Усі таємниці, незрозумілі людині, повинні бути розкриті, щоб дозволити людині проникнути в їх глибини і мати абсолютно чітке розуміння у своєму серці. Тільки тоді людська раса може бути класифікована відповідно до виду. Тільки після того, як шеститисячолітній план управління буде завершено, людина прийде до розуміння Божого характеру у всій його повноті, бо тоді його управління добіжить свого кінця.